Шановні шахтарі, Юрій Марченко, прес-секретар Вільної профспілки гірників, яка створена нещодавно і має всеукраїнське значення. Ви знаєте, що саме організація «Характерник» в свій час піднімала вас на протести і боролась за багатьох шахтарів. Були шахтарі, яких і збивали в ДТЕКі, і саме ми допомагали цим людям. Були інші шахтарі. І ми пройшли великий шлях, було багато зрад. Пам'ятаєте, я вже допоміг створити одну профспілку, де був лідером Олексій Михайлюк. Де наш Олексій Михайлюк получив 1 700 000 і свалив. Оце вся його ціна – 1 700 000. Тепер він вільно їздить на Лексусі. Хоча, в принципі, це і наша вина, по суті, тому що така є активістка Наталя Протасова, яка розповідала, що брат Олексія Михайлюка сидів за те, що, як би це культурніше сказати, любив корову в чужому сараї. І сусідка це побачила, і от людина сиділа саме за це. Ну, з такою генетикою, мабуть, не можна ставити лідерів. Він себе і проявив. Ладно, проїхали, забули. Це я так нагадую вам ситуацію, яка була. Що ми вимагаємо від компанії ДТЕК, саме наша профспілка? Щоб кожен шахтар, який йшов на відпустку, він отримував оклад. Чому? Тому що до війни, привожу приклад, була приблизно така ситуація. На одного шахтаря ДТЕК виділяв приблизно 1500 гривень. Ну от якщо в профспілки 1000 працівників, то відповідно 1 500 000 гривень виділяв ДТЕК саме на цю профспілку. Але ж давайте порахуємо, що всього могло отримати третина людей. Точніше, навіть не третина людей, 100 із них шахтарів і в середньому 3 члена сім'ї – це його родичі, діти, жінка і таке інше. Так от, всі інші не могли отримати путівки за ці гроші. Всім іншим говорили, що ну, раз в 3 года положена путівка і таке інше. Звичайно, лідери профспілок своїм приближеним господам, уважаємим, видавали в першу чергу. Більш того, були випадки, коли шахтарські путівки віддавали міським адміністраціям, і вони по іншим фаміліям їхали і відпочивали замість шахтарів. А шахтарі в цей момент сосали лапу. А от в управлінні ДТЕК шахтарі, увага, вони отримують оклад. От отримує який-небудь там Чернецький тисяч 80 гривень, от він 80 тисяч і отримує на відпустку. Хоче він їх прокури траву, допустим, купить собі на 80 тисяч, а хоче з'їздить з жінкою і відпочине. Но вдумайтесь, їм дають оклади, а вам 1500 на людину. І, звичайно, ми проти цього. Профспілкові діячі виступають, як не странно, за це. Хоча шахтарям це невигідно. Ну тоді не потрібні будуть взагалі ці профспілки, якщо шахтар іде в відпустку і отримує оклад в еквіваленті його заробітної плати місячної. І сам, що хоче за ці гроші, то і робить. Куди хоче, туди і їде. А профспілкові діячі не будуть отримувати нічого. Тепер я нагадаю такого парня, хто пам'ятає шахтарі, особливо старші, регресники, Житніка. Коли ми виводили вас на протести, щоб вам збільшили заробітну плату, ми вимагали, звичайно, 50%, ну вам її збільшили на 32%, до 32% точніше. І от тоді Житник підійшов, попросив в мене мікрофон, я, звичайно, дав, думаю, старша людина, борець за правду, як я так собі тоді думав. І от Житник починає казати, що ми тут всі собрались неправильно, потому что это единственный островок, в котором есть очаг стабильности, и заработная плата, она только в Павлограде самая лучшая, а все остальные получают плохие заработные платы. Поэтому, мол, вообще расходитесь отсюда, и все будет хорошо. То есть він підлизав ДТЕКу, оцей Житник. Але ж ми його не залишили, шахтарі. Доповідаю вам, наша організація написала в прокуратуру звернення, щоб вони розібрались в наступному, що є такий фонд по непрацездатності, і Житник отримував з кожної людини автоматично певний відсоток грошей. Ми попросили шановну прокуратуру розібратися, і вона розібралась. І тепер, так як по закону цього робити не можна, прокуратура відмінила це рішення. Тепер кожному ж регреснику шахтарю треба написати особисто заяву, піти в банк. Звичайно, ніхто цього робити не буде. І наш Житник тепер сосе лапу, не отримує заробітну плату. Йому вистачає, мабуть, лише тільки на бухгалтерію. А от Кліщенко в місті Тернівка отримує офіційно, він задекларував, 300 тисяч гривень. От вдумайтесь, наскільки поліняв Житник благодаря нашому зверненню. Як ви вважаєте, шахтарі, ми, можливо, з вами напишемо і на Кліщенка, щоб і він сосав лапу?
Тому що, ну, якось нечесно, от Житник не отримує, а Кліщенко отримає. Но Житник проявив себе як гнила людина. І ми, звичайно, йому відплатили. Тепер Житник займається громадською діяльністю, а зарплати немає. Слава Україні, шахтарі! Якщо ви захочете поділитись, скажімо, якимись новинами, можливо, десь відбудуться неправомірні дії компанії ДТЕК, будь ласка, пишіть мені в Facebook. Наші адміністратори, вони все це діло провірять, прочитають і все, що потрібно, вони видадуть, як ви кажете, на гора. Слава Україні!